Вступление. Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні у нас в меню террин зі свинячої голяшки, незвичайний і дуже смачний рецепт, який стане справжньою прикрасою вашого столу. Террин нагадує наш холодець, але має свої особливості. І одна з таких – це додавання вина. Тож, давайте почнемо та побалуємо себе цим вишуканим делікатесом. Основна частина. Для приготування террина нам знадобляться деякі основні інгредієнти. Спершу візьмемо 3 свинячі голяшки. Заздалегідь замочіть їх на 4 години в холодній воді, це зробить м'ясо більш ніжним. Як додатковий м'ясний компонент можна використати нежирну копченість, наприклад, карбонад або балик. Копченості придадуть пікантний смак, але вони не є обов'язковими. Якщо ви їх використовуєте, додайте їх в кількості чверть від об'єму голяшки. Тепер приготуємо інші інгредієнти. Нам знадобиться 2 лаврові листки, одна велика цибулина, 2 середніх морквини, 4-6 гілочок свіжого тим'яну, 1 чайна ложка коріандру, 1 чайна ложка чорного перцю та половина склянки білого сухого вина. Підготовка інгредієнтів. Готування почнемо з того, що викладемо замочені голяшки у каструлю чи сотейник разом з цибулею, морквою, лавровими листками, тим'яном, коріандром та чорним перцем. Каструля повинна бути невеликою, щоб усі компоненти розмістилися щільно, проте залишалося місце для води. Додайте воду так, щоб вона покривала м'ясо. Влийте вино. Процес приготування. Поставте каструлю на вогонь і доведіть до кипіння. Потім зменшіть вогонь до мінімуму та варіть, не накриваючи кришкою, приблизно 2-2,5 години. М'ясо повинно стати настільки м'яким, що буде відставати від кістки. Після цього зніміть каструлю з вогню і залиште охолоджуватися на 1 годину. Тепер витягніть м'ясо з рідини, а рідину процідіть через сито. Цибулю, моркву та всі прянощі можна викинути, вони більше не знадобляться. Знову влийте рідину у каструлю і уваривайте її до половини початкового об'єму на повільному вогні. Тим часом зніміть шкіру з голяшки та відокремте м'ясо від кісток. М'ясо не дрібніть, а залиште тими шматками, якими воно знялося з кістки. Викладіть м'ясо у велику миску. Корнішони наріжте дрібним кубиком та додайте до м'яса. Мелко наріжте петрушку, з тим'яну зніміть листя і додайте усе разом з петрушкою до м'яса. Добре перемішайте та приправте чорним перцем. Викладіть отриману суміш у форму цеглинка. Щоб легше було вийняти террин, застеліть форму харчовою плівкою так, щоб вона закривала дно і боки. Викладайте м'ясо поверх плівки, щільно притискаючи його до дна. Зверху залийте м'ясо увареним бульйоном. Він має застигнути. Якщо ви відчуваєте, що бульйон недостатньо крепкий для застигання, можна додати желатин або агар-агар.
Заключення. Укрийте террин плівкою та приберіть у холодильник на ніч. Наступного ранку ваш террин зі свинячої голяшки готовий до подачі. Подавайте його з діжонською гірчицею та журавлинним соусом. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей та смачного!